Так.
Тут бійці, яких ви сьогодні нагородили, написали нашим побратимам з Америки всі самі прекрасні слова. Просимо вас передати по можливості.
Ну, за зброю. Вони сюди зброю.
Да. За зброю, так.
Добре, дамо.
Да.
Добре, все передамо.
Дякую вам.
Ми ж одна держава. Вони не захищають наше життя, значить віддають своє. І ми хоча б іноді повинні ризикувати своїм, щоб підтримати наших хлопців. Мені здається, що це чесно. Хлопці передали прапор наш прекрасний український з підписами своїми, щоб ми передали. У нас непроста ситуація, ворог збільшує свою чисельність, наші хлопці с- більш сміливі і треба посилена зброя. Ми передамо Конгресу, передамо президенту Сполучених Штатів від хлопців. Вдячність за їх підтримку, але цього замало.